Христос посереді нас, дорогі браті і сестри. В Святому Письмі є чудовий відомий Псалом 136. На ріках Вавилонських, там уся духом і плах. В цьому псалму, до речі, він виконується під час Великого посту, і в цьому псалмі йде мова про те, що іудеї, які опинились у Вавилонському полоні, а це відбулося у VI столітті до Різдва Христового, коли був зруйнований перший Єрусалимський храм, і багато іудеїв були виселені у Вавилон. І там вони перебували, звичайно, згадували про свою батьківщину, тужили за нею, і в цьому псалмі якраз ці почуття і показані, як вони, можливо, мріють про те, що повернуться назад до втраченого раю в такому переносному розумінні. І, звичайно, цей псалом має велике значення і в нашому богослужінні. А для сьогоднішньої теми, яка приурочена до Воскресного Євангелія про божественне милосердя і божественну любов, дуже важливим являється завершення цього псалма, в якому мова йде про те, що оці іудеї, звичайно, ненавидять своїх загарбників, вавилонян, і бажають їм зло. І тому там говориться про дочок вавилонських, які мають немовлят, дітей. Яке ж побажання до цих матерів? Щоб їхніх дітей розбили об каміння. Ну, звичайно, жахливе побажання, побажання старозавітної людини, яка ненавиділа своїх ворогів і бажала їм зло. А практика була відома, особливо у древньому світі, коли завоювали якесь місто, країну, то загарбники, щоб не мати турботу про немовлят, просто знищували їх, брали за ніжки і об стінку. Звичайно, жахлива картина. До речі, вона часто повторюється і, певно, буде повторюватись, тому що ветхозавітна людина без благодаті Божої, звичайно, вона не може навіть уяву мати про те, що ворогів можна любити, бажати їм добро. Ось. З точки зору християнської, як християнське сприйняття, звичайно, тут мова йде про гріх, який треба ненавидіти і знищувати, як він тільки появився, так би мовити, в такому младенческому состоянні. Але з історичної точки зору, звичайно, тут мова йде конкретно про побажання тих людей, які ненавидять своїх загарбників.
Є також дуже відома книга пророка Іони. Про неї згадує сам Христос, про пророка, який опинився в надрах кита на протязі 3 днів і 3 ночей. І в цій книзі мова йде про те, що Господь повелів Іоні іти велике місто Ніневію і проповідувати покаяння. Як сам Господь говорить, що дійшла звістка, що цей народ дуже такий злий, зробив дуже багато поганого. І ось Господь посилає пророка, щоб він проповідував покаяння. І, звичайно, для пророка це велика несподіванка, тому що Ніневія – це столиця Ассірії, жорстокої великої держави, яка знищила так зване Північне Ізраїльське царство, яке утворилося, як відомо, після смерті царя Соломона. Це були надзвичайно жорстокі завойовники. Вони знищили Ізраїль і майже весь народ виселили. Була така практика. І, звичайно, можна зрозуміти людські почуття Іони до цих людей, іти проповідувати, щоб їх врятувати. У нього нема бажання виконати це повеління Боже. Як сказано в книзі, він пливе на кораблі з тою думкою, що він все-таки не виконає це Боже повеління, тому що в нього нема такого бажання. Він ненавидить цих жорстоких людей. Піднялась велика буря, як відомо, і воно змушені були викинути з корабля, тому що це було єдине спасіння. І дійсно, буря, як кажуть, затихла, а сам Іона опинився в надрах кита, де перебував на протязі 3 ночей, 3 днів. До речі, це якби прообраз тілесної смерті Спасителя, коли він буде перебувати на протязі 3 днів ночей, як кажуть, в недрах тілесної смерті. Тому Спаситель згадує пророка Іоанну. І ось пророк Іона змушений виконати це божественне повеління. Кит цей викидує його, він іде в це величезне місто, воно було надзвичайно великим, проповідує покаяння, але з такою, ну, скажімо, з такою надією, що народ не покається і буде покараний. Бачимо, як поступає старозавітна людина, яка ще не може, як кажуть, усвідомити або сприйняти божественне милосердя, божественну любов. І коли народ дійсно покаявся і був врятований, це було великою несподіванкою для Іоанна, як сказано у Святому Письмі, він роздратувався до смерті, тобто в нього впав настрій, тому що він не побачив помсту.
Господь для нього виростив деревце, тому що була жара велика, і був маленький комфорт для цього пророка. Ну і, звичайно, це для нього була певна втіха. Він під цим деревцем сидів і чекав, що станеться з цим великим містом. І коли він побачив, що воно врятовано, тому що Ніневія покаялась, звичайно, це викликало в нього роздратування. Появився червачок, який, як кажуть, підрізав коріння, і це деревце висохло. І це дуже засмутило пророка, тому що він втратив, так би мовити, маленький комфорт від пекучого сонця. І тоді Господь звернувся до нього з такими словами: бачиш, тобі жалко цього деревця, який ти не виростив, а тих людей, які там у Ніневії, де величезна кількість тих, які не можуть відрізнити лівої від правої руки, тобі не жаль. Хто такі, що не можуть відрізнити лівої від правої руки? Звичайно, це младенці. Младенці ще в такому, як кажуть, віці, що вони ще нічого не можуть сприйняти і розуміти. Якраз ця книга вказує на божественне милосердя і божественну любов. Що Господь всіх любить, Він створив цей світ для життя. І, звичайно, цей приклад має бути для новозавітної людини. Тому в сьогоднішньому воскресному євангельському читанні Господь звертається, звичайно, до новозавітних людей, що піклуйтеся про ваших ворогів, благословляйте їх, моліться про них, тому що таке моє бажання. Як розуміти ці слова? Звичайно, ми дуже часто стикаємося з такими, скажімо, випадками, коли важко простити тих людей, які нас не люблять. І сам Спаситель у цьому Євангелії говорить про те, звичайно, легко любити тих, хто вас любить, робити добро тим, хто вам робить добро. Так ми поступаємо. Ми так, тоді ми виховані люди, так треба робити. Але як вам нагорода від цього, говорить Спаситель, звичайно, полюбити ворогів, турбуватись про них, звичайно, важко. Можна навіть і так сказати, що людина може говорити дійсно щиро. Я розумію, що так би треба зробити, але я не можу цього зробити, це неможливо. Це, нема в мене тих сил. Але в той же час треба завжди розуміти, що це говорить старозавітна людина, яка ще не має божественної благодаті і не може свідчити про Спасителя, який був милосердний до всіх без виключення. І в цьому випадку ми маємо бути дійсно прикладом такого християнського життя, яке свідчить про те, що ми дійсно являємося синами і дочками Божими. Так само і говорить Спаситель у Воскресному Євангелії від Луки, Що коли люди побачать ваші добрі справи, то вони побачать, що ви дійсно діти Божі, мої чада, і що я милосердний, і ви будьте милосердними. Любов і милосердя – це велика сила і велике свідчення про те, що дійсно ми являємося дітьми Божими. Можна навести дуже багато прикладів із історії церкви, коли саме свідчення про божественну любов через вчинки християн було самою великою місією для величезного язичницького світу, жорстокого, який був вихований на принципі, що сильніший завжди правий. І тут вони бачили людей, які мають настільки велику внутрішню силу, що навіть про це свідчать жінки і діти. Тут ми можемо навести дуже багато прикладів мучеників, скажімо, в древні часи і не тільки, коли люди бачили, як християни вмирають за Христа і в той же час без ненависті, без бажання зла своїм гнобителям і вбивцям. Можна згадати такий класичний приклад життя преподобного Пахомія Великого, великого подвижника, отця монашества, кіновійну так званого, який став християнином, ще будучи юнаком. А чому? Як сказано в його житті, молодою людиною він був воїном римської армії, був у поході в Єгипті. Звичайно, був ще язичником. Звичайно, йому було дуже важко, тому що поход, поряд смерть і так далі. Він молода людина, юнак. Вони зупинились на привал. І тут сталася така подія, що прийшли люди, зовсім невідомі, чужі, по суті, які принесли все необхідне для того, щоб якось полегшити стан цих молодих воїнів. І коли Пахомій спитав, що це за люди такі незвичайні, я ніколи їх не зустрічав, йому відповіли, це християни. І тоді цей юнак якби переродився. Для нього це стало таким великим откровенням, що люди взагалі-то можуть любити чужу людину, бажати їй добра, хоча з точки зору людської для цього немає ніякої основи. Тому, звичайно, завжди треба згадувати <clears throat> божественне якби повеління до всіх нас, що ми, християни, маємо мати таку внутрішню силу, а це благодать Божа, щоб свідчити своїм милосердям по відношенню до ворогів наших навіть, і таким чином вказувати, що в нас є не тільки бажання, а і реальні дії для того, щоб виконати це божественне повеління про любов і милосердя до своїх ворогів.